Це може бути ваш чоловік, ви или не живете, или якийсь скандал може у вас. Доброго дня! Сьогодні хочу подивитися, хто на порозі. Хто на порозі і що воно хоче. Так, що на порозі і що воно хоче. Людина із, може бути, якась зависимость у нього. Или, ну, це може бути ваш чоловік. Це може бути ваш чоловік, ви или не живете, или якийсь скандал може у вас, мужчина или випиває, ще якась зависимость у нього є. Ну, на порозі прийде, бідна, или приїде. Скоріше всього, приїде, приїде. Якийсь новий простір перед ним. Начало нового етапу, я скажу, даже новий простір. Чийсь буде розказувати, що може почати з чистого листа. Хоче вловити оцю фортуну, поняли, не потерять вас, не потерять вас і хоче ну, щось вместе будувати. Нема у нього того комфорту, якого у нього була у вас. Довгий час. Він довгий час или випивав, я скажу, или ще якась ситуація, що у вас просто опустились руки, і ви или пішли від нього, или він від вас пішов. Ну, от яка ситуація була. Він хоче додому, він хоче стабільності і він хоче додому. Отак.